НАБУ і САП повідомили про підозру в незаконному збагаченні нардепу від «Слуги народу» Андрію Клочку. За підрахунками слідства, він збагатився на одинадцять мільйонів гривень. Зокрема, Клочко, його сестра та матір стали власниками трьох земельних ділянок на Київщині, п'яти квартир у столиці, двох нежитлових приміщень, а також автівок «Тесла» та «Мерседес-Бенц». Мене вже нічого не дивує, коли ми говоримо про «Слуг народу». Зовсім не дивує. Колишня помічниця Сергія Лещенка, котра є позаштатним радником голови Офісу президента, народна депутатка від фракції «Слуга народу» Марина Бардіна у дві тисячі двадцять другому році разом зі своїм чоловіком Володимиром Цимбаленко придбала нову нерухомість. Купівлю нерухомості Бардіна вказала в електронній декларації про доходи за дві тисячі двадцять третій рік. Нардеп задекларувала придбання у дві тисячі двадцять другому році квартири за п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. Того ж дня її чоловік Володимир Цимбаленко теж придбав квартиру. Місяцем раніше, у дві тисячі двадцять другому році, Цимбаленко Володимир придбав ще одну квартиру за один мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень, нову машину моделі Nissan Juke дві тисячі двадцять другого року за сімсот тринадцять тисяч гривень, нежитлове приміщення за дев'яносто тисяч та паркомісце за сто шістдесят шість тисяч гривень. Сама Марина Бардіна за минулий рік, як зазначено в декларації, заробила понад чотири мільйони гривень за основним місцем роботи. Ну, як вам таке? Виявляється, Сергій Борзов носить хронометр для ексменів. Голова Вінницької В Ц А Борзов засвітив Rolex за один і три мільйона гривень. Чиновник виклав за аксесуар більше своєї річної зарплатні. А також очільник Вінницької військової цивільної адміністрації Сергій Борзов днями взяв участь у спецпогашенні поштової марки на честь тридцять другої річниці заснування військової частини двадцять чотири прикордонного загону. Там чиновник засвітив свій коштовний годинник швейцарської компанії, якого немає в його декларації. Корпус годинника Yachtmaster сорок два від Rolex виготовлений із вісімнадцятикратного білого золота. Годинник має чорний циферблат з контрастними цифровими індексами та великими стрілками, що мають люмінесцентне покриття. Також у цій моделі сапфірове скло, стійке до появи подряпин та лінза Кіклопс у вікні індикації дати. Водонепроникність годинника до ста метрів. Ціна такого годинника один мільйон триста двадцять тисяч гривень.